Всім доброго ранку. Ми з України. І всіх вітаю з сьогоднішнім святом. Сьогодні в нас 25 грудня 2022 рік, Різдво Христове. Раніше його називали Різдво католицького обряду. Дуже багато людей святкує у нас зараз в нашій рідній Україні це свято. І богослужіння проходять, і все. І, звичайно, як же без якоїсь такої ізюминки святкової страви. Це в нас цибулька зелена виглядає, щоб ви собі розуміли, апельсин. У нас сьогодні качечка. Качечка з яблучками, Із картопелькою, із цибулькою.
Дівчинка.
Насправді, надзвичайно давній, дуже старовинний рецепт. Ми її нашпигували, ми її повністю замаринували, натерли. Ви бачите, різними спеціями. Хто хоче, я в коментарях кажіть, я скажу повністю рецепт. Надзвичайно смачно. А як буде далі, побачимо. Слава Україні!
Героям слава!
Христос народився! Славі!
Славімо Його!